Дворазовий переможець Олімпіади, чемп у трьох вагових категоріях серед профі, амбасадор православного мерча та любитель тату-майстрів сумнівної кваліфікації. Все це є загальновідомими фактами про Васю Ломаченко. Його спортивні заслуги можна перелічувати довше, ніж шукати порнуху на Ютубі. А його фізичні якості та уміння давно стали надбанням загалу та джерелом заздрощів для капітана Америки. Навіть моя мама знає, що Вася може переплисти лиман з двадцятикілограмовою гантелею в зубах та обидвома братами Кличко на шиї. З Ломаченко спортсменам усе давно зрозуміло. Настав час розібратися з тим, хто такий Лома людина та громадянин. Усім відомо про пристрасний роман між Васяном та православною церквою. Вася, як і його усатий кум, полюбляє згадувати Всевишнього та його віфліємського малого при будь-якій нагоді. Крім того, Вася неодноразово був помічений у компанії Домініка Торетто в душі та священнослужителя зовні одіозного Паша Мерседеса.
Вы в церкви сегодня были?
Боксер любив наряджатися в костюм православного Сі три Пі О і проводити релігійні обряди під наглядом любителя німецького автопрому. Коли у митрополіта почались проблеми з представниками органів влади, Лома одразу розчехлив інстаграмомет з постами та почав активно захищати свого релігійного кента. В цьому контексті неможливо не згадати, як на початку війни Васян відреагував на повномасштабне вторгнення. Лома запостив милу світлину з руцями у формі голуба кольорів флагів України та Ер Еф. У багатьох вболівальників боксера було відчуття, ніби той голуб насрав їм на голови, а Лома замість того, щоб вибачитись і швидесенько витерти послід, зняв свої акерманські штани та навалив зверху ще декілька чемпіонських куч. Одна з них – це інтерв'ю, в якому Хайтек розповів, що немає сенсу щось казати про війну, бо слова нічого не вирішать і бла-бла-бла. Тобто замість того, щоб займатися зборами коштів на потреби України, розповідати світові про війну та вправляти мізки своїм оркським вболівальникам, Васян тупо мовчав. Врешті-решт на Лому вилилась купа хейту і неприязні. Та, незважаючи на це, Васян продовжував героїчно забивати піструна на ситуацію в країні. З одного боку можна позаздрити його витримці, адже щоб не піддатись суспільному тиску і залишитись вірним своїм, хоч і трохи коричневим, але все ж таки чітким переконанням, треба мати залізні яйця або чавунний мозок.
My name's Forrest Gump.
People call me Forrest Gump.
На мій погляд, саме тут і ховається причина дивної поведінки українського боксера і ще більш дивних претензій до нього. Це ж професійний боксер, народ. Що ви хочете від людини, якій багато років підряд їбошуть по макітрі? Так, це дуже банальний наратив, але він, чорт забирай, пробач, Вася, максимально вірний. Що ви хочете від чувака, який замість того, щоб розвиватися інтелектуально, цікавитися світом та розширювати свій кругозір, тупо весь час хуярив у боксерській залі? Та він хоча б два слова може докупи зв'язати, і за те вже подяка. Проблема у тому, що хтось бачить у таких особах кумирів та лідерів думок, в той час, коли це банальні артисти, що розважають публіку. І все, не більше. Але соціальна система продовжує ставити на п'єдестал подібних індивідів. Ми самі обираємо не тих ідолів, надаємо їм суттєві важелі впливу на маси, а потім розчаровуємось, бо вони виявляються довбойобами. Це стосується майже всіх професійних спортсменів, за дуже великим виключенням. Тому від'їбіться від Васяна, хай далі б'є грушу та просирає абсолютні чемпіонства. Вимагати від професійного боксера мудрості та розуму – це все одно, що запропонувати Ніку Вуйчичу зіграти в твістер. Можна, але багато від нього не чекайте. А в кінці процитую одну з небагатьох книг, яку прочитав Ломаченко. Не створи собі кумира. Особливо, якщо це боксер. Це я вже від себе додав. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!